Усім добрий день! На сьогоднішньому уроці ми працюємо з вами з темою тотожні перетворення е, рівно виразів, які містять квадратні корені, з теми восьмий клас поглиблене вивчення. Отже, відкрийте ваші підручники на сторінці двісті шістдесят три, попрацюємо декілька вправ. Отже, вправ, перша вправа, над якою ми будемо працювати, це вправа тридцять п'ять тридцять шість достатнього рівня. Отже, перше завдання. Вам потрібно довести рівність. Переписуємо спочатку ліву частину, один поділити на п'ять мінус два корінь шість, додати один поділити на п'ять плюс два корінь шість. І нам потрібно що це довести, що дана сума буде дорівнювати десять. Отже, я відразу починаю доводити і вже в кінці будемо бачити результат. Перш за все, нам потрібно звести два дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде п'ять відняти два корінь шість помножити на п'ять, додати два корінь шість. Отже, додаткові множники до наших дробів. Перше це буде п'ять додати два корінь шість, до другого це п'ять відняти два корінь шість. Нам одиничку потрібно помножити на суму, відповідно, ми записуємо відразу п'ять додати два корінь шість. Оскільки потрібно додати вираз, відповідно, в дужки даний вираз можна не брати. Відразу можемо записувати, додати п'ять, відняти два корінь шість. Бачимо, є подібні доданки, це п'ять та п'ять, і є у нас два доданки, які можна взаємно знищити, тому що вони мають різні знаки. два корінь шість і мінус два корінь шість взаємно знищуємо. Тепер дивимося, що в нас залишається в чисельнику. В чисельнику ми будемо мати десять. Дивимося по знаменнику. В знаменнику у нас добуток, добуток та сума, добуток суми та різниці двох виразів. п'ять мінус два корінь шість і п'ять плюс два корінь шість. Застосовуємо формулу скороченого множення. Отже, п'ять в квадраті це буде двадцять п'ять. Відняти, давайте спочатку запишемо два корінь шість до квадрату. Що ми будемо мати? В чисельнику десять, так і записуємо. двадцять п'ять відняти, підносимо до квадрату. Отже, якщо у нас добуток піднесений до квадрату, це означає, кожен з множників ви повинні піднести до квадрату. два в квадраті чотири, корінь шість ми підносимо до квадрату, це буде шість. Відповідно, шість на чотири це буде двадцять чотири. Дорівнює десять перших і дорівнює десять. Вам потрібно було за умовою довести, що дана рівність буде дорівнювати десяти. Ми це зробили, змогли довести. Давайте тепер розглянемо приклад третій, наприклад.
Корінь з двох плюс один поділити на корінь з двох мінус один. Відняти корінь з двох мінус один, корінь з двох плюс один. Раджу відео поставити на паузу, спробувати розв'язати самому, а в кінці вже подивитися результат. Отже, давайте будемо дивитися. Перш за все, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник корінь з двох мінус один помножити на корінь з двох плюс один. Записуємо. Зводимо до спільного знаменника, додаткові множники записуємо. Перший дріб потрібно домножити на корінь з двох плюс один, другий домножаємо на корінь з двох мінус один. Що ми будемо мати? Корінь з двох плюс один на корінь з двох плюс один – це буде корінь з двох плюс один до квадрату. Тепер відняти корінь з двох мінус один на корінь з двох мінус один, корінь з двох мінус один до квадрату. Чисельнику ми можемо застосовувати формулу або різницю квадратів, або квадрат суми та різниці розкладати, і будемо мати той самий результат. Отже, давайте, напевно, застосуємо формулу квадрат суми та квадрат різниці і виконуємо віднімання даних виразів. Отже, корінь з двох, перша формула а плюс b до квадрату, будемо мати а квадрат плюс два а б плюс b в квадраті. Формулу собі нагадали і записуємо. Отже, це буде два плюс два корінь з двох плюс одиничка. Відняти. Відразу будемо міняти з вами знаки, тому що перед дужками стої-, повинен стояти мінус. Про це не забуваємо. Відняти корінь з двох до квадрату, це буде два. Потрібно було відняти два корінь з двох, але оскільки знак мінус, значить пишемо додати два корінь з двох. Далі було додати одиничку, тому що квадрат одиниці, і будемо мати мінус одиниця, оскільки попереду стояв знак мінус. Знову ж таки, добуток суми та різниці двох виразів відразу застосовуємо формулу. Запишу вгорі вам формулу. А мінус Б помножити на А плюс Б буде дорівнювати А квадрат мінус Б квадрат. Дуже важливо ці всі формули пам'ятати. Будемо мати корінь з двох до квадрату, це буде два, відняти один в квадраті, це буде одиничка. Подивимось по чисельнику. Подібні доданки, які ми можемо звести, можливо, є навіть, які можна взаємно знищити. два мінус два взаємно знищили, один мінус один взаємно знищили, в чисельнику у вас залишається два корінь з двох плюс два корінь з двох, разом це буде чотири корінь з двох поділити на один. Позбуваємося знаменника, це буде чотири корінь з двох. Тому що якщо ділити на одиницю, будемо мати чотири корінь з двох. Вам потрібно було в завданні довести, що даний вираз повинен дорівнювати чотири корінь з двох, що ми з вами змогли й довести.
Тепер рухаємося далі. Наступне завдання це буде тридцять п'ять, тридцять вісім. Потрібно нам спростити вираз. Отже, давайте будемо пробувати спрощувати вираз. Ми з вами на уроці робили перший стовпчик, повинні були робити другий стовпчик, відповідно, декілька завдань з другого стовпчика ми з вами зараз зробимо. Пишемо другий стовпчик. Отже, розв'язуємо шостий приклад. А плюс корінь з А поділити на корінь квадратний з Б помножити на Б поділити на два корінь з А додати два. Отже, перш за все, ми повинні з вами записати, якщо ми маємо добуток двох е, дробів, записуємо під спільну риску дробу. В чисельнику добуток чисельників, знаменнику добуток знаменників. А вже потім будемо виносити спільні множники за дужки. Отже, А додати корінь з А, корінь з А, додати корінь з А, помножити на Б, корінь з Б помножити, в дужках два корінь з А, додати два. Отже, починаємо виносити. В чисельнику в нас є А додати корінь з А. Ми з вами знаємо, що якщо корінь з А помножити на корінь з А, це те саме, що корінь з А до квадрату, і це буде А. Тобто давайте з вами А розпишемо як корінь з А помножити на корінь з А. Або відразу винесемо корінь з А за дужки. Після того, як ми винесли корінь з А за дужки, ми, в нас залишається корінь з А додати одиницю, помножити. Оскільки в знаменнику є корінь з Б, відразу доцільно розписувати, що Б – це корінь з Б помножити на корінь квадратний з Б. Тепер знаменник. Корінь з Б ми записуємо, а з другого виразу, так, два корінь з А плюс два, ми можемо винести двійку наперед. Що будемо мати? Двійку записую наперед, а в дужках буде корінь з А плюс один. Починаємо скорочувати. Корінь з А плюс один, корінь з А плюс один, перший множник, корінь з Б. Корінь з Б ми з вами скоротили, і що у нас залишається? Корінь з А помножити на корінь з Б поділити на два. Давайте запишемо, що корінь з А помножити на корінь з Б, це буде корінь з АБ поділити на два. Отже, даний приклад розв'язали. Це було завдання шосте. Тепер м, спробуємо розв'язати сьоме завдання. Що будемо мати? Корінь з С мінус п'ять поділити на корінь з С поділити на С мінус двадцять п'ять поділити на три це. Отже, перш за все, ми маємо ділення двох дробів. Щоб виконати ділення, нам потрібно дію ділення записати за дію, написати дію множення і перший дріб помножити на дріб, обернений до дільника. Отже, будемо записувати корінь з c мінус п'ять. Відразу буду записувати під спільну риску дробу, під загальну риску. Отже, помножити на три це, поділити корінь з c, помножити на c мінус двадцять п'ять. Отже, починаємо застосовувати правила та формули, які ми з вами знаємо. Корінь з c мінус п'ять ніяк не можемо більш розкласти, тому поки так і переписуємо. Бачимо, в знаменнику є корінь з c. Відповідно, ми це з вами повинні розписати як корінь з c помножити на корінь квадратний з c, щоб потім можна було скоротити. Корінь c записуємо. Тепер c мінус двадцять п'ять. У нас є формула різниця квадратів двох виразів. Перший вираз у корінь з c та п'ятірки. Записуємо. Давайте спочатку запишемо згорнуто, а потім розкладемо за формулою. Корінь з c до квадрату – це у нас буде c. Відняти двадцять п'ять. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Отже, тепер чітко видно, що це у нас є різниця квадратів двох виразів. І зараз будемо застосовувати формулу. Щоб багато не переписувати корінь з c, ми відразу з вами в чисельнику та знаменнику скоротимо. Отже, три корінь з c напишу наперед, помножити на корінь з c мінус п'ять. А за формулою скороченого множення будемо мати корінь з c мінус п'ять помножити на корінь з c додати п'ять. Скорочуємо чисельник і знаменник на спільний множник, будемо в знаменнику мати три корінь з c поділити на корінь з c додати п'ять. Ось так це буде кінцевий результат. Тепер ще у вас є декілька прикладів в цьому завданні, але я думаю, що ви вже такого типу завдання зрозуміли і потрібно ще зробити декілька інших завдань, які ми ще з вами не виконували. А саме перейдемо до наступного завдання. Це завдання буде тридцять п'ять сорок п'ять. Завдання вже високого рівня складності. Записуємо тридцять п'ять сорок п'ять. В класі з вами були учні, які розв'язували перше, друге завдання, але з другим виникало в багатьох труднощі. Тому зараз ми з вами його і запишемо. Отже, тридцять п'ять сорок п'ять записуємо другий приклад. Отже, переписуємо. Перше, що ми будемо мати?
А корінь з А додати двадцять сім, поділити на корінь з А відняти корінь з Б, помножити на, відкриваємо дужки, вираз в дужках, корінь з А відняти три, поділити на А відняти три корінь з А додати дев'ять, відняти корінь квадратний з А Б відняти Д, дев'ять, А помножити на корінь квадратний з А додати двадцять сім, і нам потрібно показати, що даний вираз буде дорівнювати корінь з А. Тобто нам потрібно довести тотожність. Щоб довести тотожність, ми повинні показати, що ліва частина повинна дорівнювати правій частині. Отже, перш за все, перепишемо з вами ліву частину нашої рівності. Так, корінь квадратний відняти А відняти корінь квадратний з Б, помножити корінь квадратний з А відняти три, А відняти три корінь квадратний з А додати дев'ять, відняти корінь квадратний з А Б відняти дев'ять, А корінь квадратний з А додати двадцять сім і починаємо доводити тотожність. Перше будемо виконувати дію в дужках. Записуємо першу дію. Корінь квадратний з А відняти три, поділити на А відняти три корінь квадратний з А додати дев'ять, відняти корінь квадратний з А Б відняти дев'ять, поділити на А корінь квадратний з А додати двадцять сім. Тепер дивимося на знаменник. Бачимо, що в другому знаменнику у нас є формула ем, сума кубів двох виразів. Запишу вам формулу. А в кубі додати Б в кубі буде дорівнювати А плюс Б помножити на А в квадраті мінус А Б додати Б в квадраті. Отже, давайте будемо дивитися, що у нас стоїть замість А, що у нас стоїть замість Б. Замість А ми будемо мати корінь квадратний з А, а замість Б ми будемо мати трійку. Давайте будемо розписувати. Корінь квадратний з А відняти три, поділити. Знаменник другого дробу просто переписуємо. три корінь квадратний з А додати дев'ять. Відняти. Чисельник поки записуємо без змін, корінь квадратний з А Б відняти дев'ять. Поділити. Ось тут будемо застосовувати формулу. Отже, корінь квадратний з А додати три, помножити. Тепер корінь з А до квадрату, це будемо мати А, відняти три корінь з А і додати дев'ять. Тепер починаємо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник корінь з А плюс три помножити на А відняти три корінь з А додати дев'ять. Перший дріб нам потрібно помножити на корінь з А додати три, другий дріб потрібно домножити на одиницю. Отже, що будемо мати? Корінь з А Корінь квадратний з А відняти три, помножити на корінь квадратний з А, додати три, відняти корінь квадратний з А Б і мінус попереду і мінус дев'ять. Давайте краще спочатку візьмемо вираз в дужки і запишемо вираз в чисельнику, щоб не помилитися знаками. Тепер починаємо розкривати знаки. Корінь квадратний з А мінус три помножити на корінь квадратний з А плюс три. За формулою це буде А відняти дев'ять. Тепер розкриваємо формули. Відняти корінь квадратний з А Б. Перед дужками стоїть знак мінус, значить при розкритті дужок знак змінюєте на протилежний. Додати дев'ять. В знаменнику поки так формулу переписуємо. Корінь квадратний з А додати три, помножити на А відняти три корінь з А додати дев'ять. Зводимо подібні доданки в чисельнику. У нас є мінус дев'ять і плюс дев'ять. Взаємно знищуються два доданки. Тепер бачимо, в нас залишається А відняти корінь квадратний з АБ. Трошечки розпишемо наше А і корінь квадратний з АБ. Перше А ми можемо записати як корінь з А помножити на корінь з А. Для чого ми це робимо? Для того, щоб вам чітко було видно, який спільний множник можна буде винести за дужки. Корінь квадратний з АБ ми записуємо як відняти корінь з А помножити на корінь з Б, застосовуючи властивість. А знаменник поки так і переписуємо. А відняти три корінь з А додати дев'ять. Тепер дивимося, в чисельнику можна винести за дужки корінь з А. Коли виносимо корінь з А за дужки, в дужках залишається корінь з А відняти корінь з Б. А знаменник так само поки переписуємо. Але по чисельнику множника, який стоїть попереду, ми повинні будемо скорочувати. Відповідно, формулу можемо згрупувати і записати, що це буде у нас А корінь квадратний з А додати двадцять сім. Перша дія у нас завершилась. Тепер переходимо до другої дії. У другій дії вам потрібно буде виконати дію множення. Тобто А корінь квадратний з А додати двадцять сім, поділити на корінь квадратний з А, відняти корінь квадратний з Б, помножити. На що ми будемо множити? Значення, яке у нас вийшло в першій дії. Це буде помножити на корінь з А, помножити на корінь з А, відняти корінь з Б і поділити. Давайте відразу запишемо під спільну Загальну риску дробу, щоб можна було вже потім відразу скорочувати. Помножити на а корінь з а, додати двадцять сім. Тобто ось тут у нас діє множення. Що будемо мати? А корінь з а плюс двадцять сім, а корінь з а плюс двадцять сім скоротились. Корінь з а мінус корінь з б скоротились. І в результаті залишилось корінь а. Нам потрібно було довести, що даний вираз буде дорівнювати корінь з а. Ось тут результат записали і внизу записуємо, що корінь квадратний з а дорівнює корінь кореню квадратному з а і тотожність, тотожність наша, тотожність доведена. І останній приклад, який ми сьогодні з вами розглянемо, ми почали вчитися з вами е, виділяти повний квадрат так, під коренем. Отже, це завдання, знову ж таки, тридцять п'ять сорок дев'ять, завдання високого рівня, так. Давайте спробуємо декілька прикладів розписати. Отже, перше, ми маємо корінь квадратний з три додати два корінь з двох. Отже, перш за все, я собі справа поставлю ось таку вертикальну риску і почну виділяти повний квадрат. Записуємо собі три додати два корінь з двох буде дорівнювати. Отже, перш за все, я дивлюся на доданок, де в мене є корінь з двох. Це означає, що цей доданок буде подвоєним добутком. Що я маю на увазі? Якщо у нас є по формулі а додати b до квадрату, то а квадрат додати два а б і додати b квадрат. Подвоєний добуток ми записуємо з коренем, тому що якщо ми піднесемо корінь до квадрату, то у нас корінь буде забиратися. Що ми будемо мати? Двійку ми забираємо на подвоєний добуток, і нам ще потрібно домножити, щоб ще один доданок був або множник, так, потім в результаті це потрібно домножити на одиницю. Тепер давайте починати розписувати. Замість А пробую підставити одиничку, замість Б пробую підставити корінь з двох. Що у мене буде виходити? Якщо ми одиницю піднесемо до квадрату, то це буде одиниця. Додати подвоєний добуток першого і другого виразу, тобто додати два корінь з двох, як і у нас було записано. Напишу ще помножити на один, щоб було видно. І додати квадрат другого виразу. Замість b у мене стоїть корінь з двох. Якщо ми корінь з двох піднесемо до квадрату, то це будемо мати корінь з двох піднісши до квадрату, ми будемо мати двійку. Відповідно, якщо ми додамо один, додати два, у нас вийде три, число три ми розклали як один і двійку. Тобто можна відразу згрупувати формулу. Це будемо мати один додати корінь з двох, до квадрату. А тепер повертаємося до нашої початкової умови. Нам потрібно спростити вираз. Записуємо корінь квадратний під коренем квадратним. три плюс два корінь з двох. Ми записали, що це те саме, що один плюс корінь з двох до квадрату. Записуємо під коренем один додати корінь з двох до квадрату. Ми знаємо, що корінь квадратний з квадрату якогось виразу буде дорівнювати модуль один додати корінь з двох. Тепер нам потрібно розкрити модуль. Дивимося, який буде мати знак вираз під модулем. У нас сума двох виразів, логічно, що він буде мати знак плюс. Значить, ми розкриваємо модуль з тим самим знаком. один додати корінь з двох. Зараз ще запишемо з вами другий приклад. Другий приклад. Корінь квадратний сім додати чотири корінь з трьох. Нам потрібно спростити цей вираз. Знову ж таки, справа я собі записую вираз сім додати чотири корінь з трьох. Починаємо думати. Перш за все, четвірка ми розкладаємо як два помножити на два помножити на корінь з трьох. Думаємо, якщо ми замість а в нашому, в нашій формулі повного квадрату візьмемо двійку, два піднесемо до квадрату, будемо мати чотири. Подвоєний добуток у нас виходить, і додати квадрат другого виразу, а в нас є корінь з трьох. Корінь з трьох піднести до квадрату буде три. Відповідно, у нас вийде чотири плюс три і вийде число сім, яке у нас є попереду. Отже, починаємо розкладати. Пишемо дорівнює. Замість сімірки ми записуємо два в квадраті, додати два помножити на два помножити на корінь з трьох, щоб вам гарно було видно формулу, і додати корінь з трьох до квадрату. Що ми будемо мати? два додати корінь з трьох до квадрату. Записуємо тепер в умові. Корінь квадратний під коренем квадратним два додати корінь з трьох до квадрату буде дорівнювати модуль два додати корінь квадратний з трьох. Бачимо, всередині у нас під модулем знаходиться сума, відповідно, ми розкриваємо з тим самим знаком. два додати корінь з трьох. А тепер запишіть, будь ласка, домашнє завдання на вівторок. Записуємо домашнє завдання. Вам потрібно виконати вправи тридцять п'ять, п'ять, тридцять дев'ять і тридцять п'ять, сорок п'ять, третій приклад. Додатково, якщо ви гарно розпишете, виконати вправу тридцять п'ять п'ятдесят на оцінку додаткову тридцять п'ять п'ятдесят, давайте запишемо перший тире четвертий. Все, бажаю вам успіху, гарних вихідних.